Привіт, каженятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні наш макіяж буде одним брендом Lovit з Аврори. Спробуємо з цих засобів зробити нормальний класний макіяж. Почнемо з обличчя. Тональний крем, не зовсім тональний крем, BB-крем. Типу перекриття має бути більш натуральним. Лаписько в ділі. BB-крем коштував 44 гривні. Ви ж знаєте, що таке BB-крем?
Ні.
Це коли в його складі 80% тонального крему і 20% доглядового, щоб типу якось зволожувати тоналочку. Ну і на обличчі тоді не виглядає така сильна маска. Так, ну я думала, з кольором буде трішки і гірше. В мене він в першому відтінку, але наче лягає непогано і підлаштувався під мій відтіночок. Чи ні? Якась я бліденька трішки.
Кровосіся.
Тональний крем звичайний, він помітний на шкірі, ви його можете побачити. Звичайно ж, за 44 гривні в нього очікувати щось мега не потрібно було. А на один шар він перекрив деякі покрасніння. В принципі, відтінок шкірі він надав. Я ж кажу, залежить від того, які ви собі очікування поставите. Не очікуйте багато, тоді здивуєтеся сильніше. Написано, має легку, практично невидиму тональну основу. Ану, придивіться, я думаю, ви навіть через екран бачите цю невидиму основу. Два шари наносити його я не буду. Ну, по-перше, тут немає сильно що перекривати зараз. А по-друге, давайте перейдемо до консилеру. І вже конкретно банічки перекриємо ним. Ви вже цей консилер бачили у відео макіяж за 250 гривень з Аврори. І він мені дуже навіть сподобався. Коштує консилер 55 гривень. Він має ось такий аплікатор. До речі, досить непоганий, зручненький. І ми вже ним перекриваємо усі зони, де потрібне перекриття. Знову ж таки, він густий, він помітний на шкірі, але він дуже круто перекриває. От якщо вам потрібно прям 100% перекрити якийсь відтінок, покрасніння там чи синячок, от він перекриє його, але це буде видно. Такий в нього недолік. А раз сьогодні ми не претендуємо сильно з вами на якийсь натуральний макіяж, то в принципі дуже круто він справляється зі своєю задачею. Як бачите, одного шару, в принципі, достатньо, нашаровувати навіть не потрібно. <laughs> Банячки зникли. Але через деякий час, може навіть до кінця відео, ви побачите, як він повністю, повністю, повністю потрапить в наші ці малесенькі зморшки під очима. Якщо ходити з ним цілий день, його потрібно підправляти. Хоча б ось так легенько проходитись пальчиком, щоб вирівняти його з тих зморшечок. Ну що, як вам тон обличчя? Я думаю, нормальний, враховуючи яка вартість. Далі будемо робити контур. Я прям окремо скульптор не брала, я вирішила взяти лише румяна сьогодні. Ось такі Velvet Powder мають бути ультраніжні. Так як в планах сьогодні зробити якийсь не дуже сильно яскравий макіяж, ну
В планах. На ділі, як завжди, виходить по-іншому у нас.
Колір набирається добре, не критично сипеться, можна сказати, навіть адекватненько сипеться.
І що?
Ось такий відтінок він дає. Бачите, він якийсь такий середній. Якраз може замінити нам і рум'яна, і скульптор одночасно. До речі, також у відтінку 01. І рум'яна також 55 гривень.
Їх якась акція була все по 55 гривень, чи що?
Як рум'яна, я вам скажу, досить непогані. Дивіться, який ніжний, гарненький колір виходить. І тушуються добре, не лягають плямкою. І зверніть увагу на цю тоналочку, вони лягають добре, співпрацюють.
Вау!
Ну, що скажете, як вам? Я думаю, дуже добре. З обличчям поки що все. До хайлайтеру ми ще повернемося з вами далі. А поки що зробимо брівки. Олівчик дерев'яний.
Написано навіть, що 24 години суперстійкість.
Якщо хочете, якось перевіримо. Ось такий олівчик. У мене відтінок Dark Brown.
Я не знаю, чому я взяла саме Dark Brown. Зараз знову брови будуть дуже яскраві.
Олівчик коштував 29 гривень. Вони люблять олівчики по 29 гривень робити. І, звичайно ж, він дуже-дуже темний для мене. Тому ось так я наношу на хвостик і серединку колір. Він прям чорний якийсь. Я б навіть не сказала, що це темно-коричневий колір. Ну окей, будемо якось викручуватися з цього. І ось так цей темно-коричневий колір ми стушовуємо на початок брів. Тик-тик-тик-тик-тик. Ось так. І бачите, відтінок вже стає трішки кращим. А тут у нас чіткість, так як має бути. Олівчик на диво класний. Він такий тверденький, дуже круто підходить для брів. Пігментація, як бачите, суперова. Брови видно з космосу, все як ми любимо. І також класно розташовується щіточкою. За 29 гривень дуже класний олівець. Тут навіть, до речі, є така щіточка, можна нею розчесати брівки. І ось так їх зачешемо. Брови є. Звичайно, вони заповнені не штрихами, вони такі більш чіткі, не натуральненькі. І зафіксуємо, звичайно ж, фіксатором. І Brow Fix Gel має ось таку щіточку.
Така великенька.
Наноситься добре, він їх розчесує, але він їх абсолютно не фіксує. Коштує він 30 гривень. І як просто зачесати брівки, то він класний. Він ще якийсь такий мокрий, дуже волого на бровах. Зараз трішки почекаємо, може він підсохне і буде стійкішим. Так, підсихай. Пройшло декілька хвилин, ну, наче щось там зафіксувалося. Я здивована. Ну, це прям не сильна якась фіксація, але вони, ну, зачесані. Переходимо до оченят. І сьогодні з нами знову ось ця палеточка. Коштує вона 69 гривень. І вона, ну, дуже вдала. Ми з нею минулого разу зробили такий класний макіяж. І як контур використали, як хайлайтер, і на очі нанесли. Хоча вона дуже дивно називається Ugly Beauty. І ви ж пам'ятаєте, хайлайтер ми не нанесли, тому ми візьмемо цей відтіночок звідси. Він тут дуже класний, яскравий, так як ми любимо. Давайте, напевно, перламутровий сьогодні візьмемо. Бачите, як сяє. Ну, круто ж, правда?
Одразу у кутики і під брівку. Зовсім трішечки так залишками проходимось. І от тепер обличчя ми вже можемо нормально оцінити. Що скажете, як вам? Я думаю, непогано вийшло. Пишіть свою думку.
Як має бути.
Минулого разу ми зробили більш такий класичний варіант макіяжу очей, а сьогодні я хочу зробити трішки графіки, тому набираємо ось цей темний колір і ним будуємо наш такий чорновичок. Ось так, типу стрілочку зробили. Йдемо в складочку повіки і ось так їх об'єднуємо, нашу стрілочку і складочку повіки. І витягуємо. Ось така заготовка має бути у вас. Як завжди, одразу дублюємо, щоб наші макіяжі на обох очах були однакові. І коли наша заготовочка вже готова, починаємо цей колір поглиблювати.
Заготовочка готова.
Набираємо вже ось цей такий бордовенький і проходимося по чорновичку, поглиблюючи колір. Так, ви ж пам'ятаєте, палетка ця трішки сипалася, і як результат уже в нас є тут кришечки.
Потім вже в кінці їх струсимо звідси.
Якби вона ще так не сипалася, взагалі б ціни їй не було. Бо пігментація дуже класна, наноситься дуже м'яко, тушується добре і відтінки нормальні. І ось так поступово поглиблюємо колір. Можемо одразу і на нижню наносити. Тик-тик-тик-тик-тик. Десь до серединки.
Це те, що на початку вам казала, що сьогодні буде якийсь ніжний макіяж.
І пухнастою щіточкою розтушовуємо края, щоб воно не було настільки чітким. І забираємо посипане. А тепер набираємо ось такий бронзовий. Пальчиком, ви ж пам'ятаєте, такі яскраві глітерні кольори сипляться. Та й колір вони на пальчик краще передають. І наносимо на центр повіки, не заходячи в цю нашу формочку коричневу. Ось так, тик-тик-тик-тик-тик. І зовсім трішки на нижню, якраз до половинки. Все це дублюємо. Бачите, яке круте сяєння він дає. Вау, мені дуже подобається. І все ось так у вас реально дуже швидко виходить такий варіант макіяжу.
Wow!
Не зовсім стандартний, але ті самі натуральні кольори лягли вже цікавіше. Кожного дня так не походиш, на жаль. Далі переходимо до туші. І я знову ж взяла ту саму туш, яка мені того разу не дуже сподобалася. За 30 гривень. Ось така здоровенна щіточка в неї. Зазвичай я люблю такі щіточки, але ця не дуже зручна, бо вона якась така квадратно зрізана. Сильно вона їх не підкручує війки, вона їх профарбовує. В принципі, навіть дуже непогано профарбовує, пігментація в неї добра, але якогось об'єму чи там подовження не очікуйте від неї.
Шкода.
Взагалі, Lovit – це такий китайський бренд, який представлений у нас лише в Аврорі. Напишіть взагалі вашу думку, як він вам, що вам з нього подобається, на що потрібно звернути увагу. Може, я взяла взагалі якісь нетопові засоби, і там є щось дуже класне. Ось такі війки з нею виходять, і це на секундочку вже два шари. Сильно нашарувати не вийде.
Ну, коротше, тут по ній видно, що це туш за 30 гривень.
Ви ж знаєте, що без стрілочки ніяк, і цього разу я взяла окрему підводку Slim Liner. В неї ось такий аплікатор, він волосковий. Я такі аплікатори люблю, такий аплікатор у Maybelline, такий аплікатор у LN Pro. Зазвичай стрілочка з ним виходить набагато класніша, ніж з фетровим. Ох, вона яскравенька. О, аплікатор зручний, слухайте. Таку тонюсіньку лінію дає. Дивіться, 2 секунди і стрілка готова. Мені навіть дуже подобається, слухайте, як альтернатива для Maybelline. Вона, до речі, теж коштувала 30 гривень. Але якщо порівнювати з тушю, яка, ну так собі працювала, то підводка дуже навіть добре малює. Відтінок чіткий, вона насичена, чорна. Як буде триматися, звичайно, це вже інше питання. Але ось так нафарбуватися нею вийшло класно. Очі у нас готові, що скажете, як вам?
Гарно.
А ми переходимо до губ. І я взяла ось таку помаду
Зараз, секундочку, звільню її від упаковочки.
Satin Perfection. І знову ж таки чомусь у відтінку 01.
Чесно, я це робила не спеціально.
Я не вірю.
Вау! Виглядає непогано. Зараз подивимося, як буде на губах. А, вона яскравіша, ніж тут. Вау, такий прям червоно-теракотовий якийсь колір.
Зараз губи вийдуть яскравіші, ніж очі.
Вона дуже кремова, лягає просто як масло. Вау, така приємна. Пахне, ну, чимось таким помадним.
Мега жирненько.
І мега яскраво. Коштує помада також 29 гривень. Непогана помада, непогана, але через те, що вона жирна, не очікуйте, що вона буде триматися з вами цілий день. Ну хіба що враховуючи, що ви нічого пити і їсти не будете. І раз вже у нас такі вийшли яскраві губи, давайте ще нанесемо блиск туди. Я знову взяла ось цю цукерочку. Ну дуже вона мені вже подобається. І приємний блиск, і пахне дуже солодко. І цей малюсінький аплікатор, ну подивіться, ну це ж така милота. Наносимо на центр.
Воно і так зволожене, зволожимо ще більше.
Але тепер у нас вийшов такий дорогий глянець. Купі за 60 гривень. Ось такий макіяж косметикою Lovit у нас вийшов сьогодні. Що скажете, як вам результат? Я думаю, ви зрозуміли, що навіть мега-мега бюджетною косметикою можна зробити класний яскравий макіяж. Сьогодні він вийшов явно яскравіше, ніж я того хотіла. Але мені подобається. Оцінюємо. Десяточку ставлю однозначно палетці. Дуже крута палетка, багатофункціональна. Моя думка про неї не змінюється. Далі піде консилер, тому що він дуже класний. Ну, в плані за свою суму він класно перекриває банючки і покрасніння. Подивіться зблизька, його помітно на шкірі, але Баньок немає. Якщо довго посміхатися, ось тут будуть такі зморшечки. Далі піде однозначно підводка. Вона реально може конкурувати з Maybelline. Я не знаю, як по стійкості, але по нанесенню дуже крута. Далі піде помада. Класна така жирненька, добре лягає, має круту пігментацію. Далі піде блиск, він дуже приємний, такий ніжний і пахне неймовірно. Олівчик для брів дуже яскравий, добре наноситься, він тверденький, ну, все, що потрібно. Далі підуть румяшки, приємненькі, гарно наносяться, мають хороший відтінок. А далі низ нашого рейтингу будуть очолювати ось ці три штучки. І тут якби вибирати з гіршого краще потрібно. Напевно, буде йти спочатку гель. Він, ну, більш-менш, брови зафіксовані, ну, якось там зачесані. Далі, напевно, піде тональний, непоганий, як бібі-крем, але його помітно на шкірі, тому, ну, таке. І далі йде туш. <laughs> Ні минулого разу, ні цього разу мені ця туш абсолютно не подобається. От взагалі. Звичайно, дякую, що вона взагалі профарбовує війки, це вже добре. Але хотілося б хоч ну якоїсь дії від неї. Яким брендом зробимо наступний макіяж? Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!